сімнадцятого вересня поблизу Мукачева десятирічний хлопець знепритомнів прямо в лісі. Там його потім і знайшли. Причина – отруєння грибами.
Вони із своїм дядьком збирали гриби, потім дядько пожарив ці гриби, вони поїли. Значить, їм було через там декілька годин погано, значить, вони, блювота було, але загальне самопочуття було непогане. І хлопчик ще раз пішов збирати гриби, хоч мама його казала, це десятирічний хлопчик, казала, що нікуди не ходи, але значить, він пішов знову в ліс і потім щось не вертався, потім його шукали і знайшли вже непритомним в лісі.
Якби дитину не знайшли, страшно й уявити, що б могло трапитись. Зараз з хлопцем усе добре, та з грибами відтепер він буде уважнішим. Лікарі кажуть, ні в якому разі не можна дозволяти дітям самотужки збирати гриби. Це може призвести до трагедії. Отрута окремих грибів настільки сильна, що один шматок може призвести не лише до отруєння, а й до летальних наслідків.
По-перше, дітям не можна давати гриби до тринадцяти-чотирнадцятирічного віку, тому що вони важко перетравлюються, це сама важка страва. І потім у дітей вони більш чутливі до різних отруєнь, якраз до тих токсинів, які знаходяться в грибах.
Спеціалісти не радять вживати гриби, якщо ви не впевнені в їх безпечності на сто відсотків. Також варто відмовитись і від консервованих грибів, походження яких ви не знаєте. Потрібно уникати і грибних сумішей, придбаних на базарах. В ідеалі можна насолоджуватись лісовим продуктом, але вирощеним штучно, наприклад, тепличними печерицями. Та закарпатці від дарів лісу відмовлятись не готові.
Когда я собираю его, ну, разбираю, ну, короче, смотрю, если не червивое, значит, нормально. А так э, выбирать нечего.
З грибами завжди потрібно бути обережними. Якщо ж виникла підозра на отруєння, варто одразу звертатись до лікаря по першу невідкладну допомогу.
Треба чим скоріше промити шлунок. Промивається шлунок <clears throat> дітям після річного віку, після двох-трьохрічного віку у півтора-двох літрах теплої води, до котрої додається одна-дві столові ложки солі. Сіль додається для того, щоб ця отруйна речовина далі не попадала з шлунку у дванадцятиперстну кишку. Після промивання шлунку треба дати п'ять-десять таблеток, подрібнених таблеток активованого вугілля.
Загалом в Україні росте близько вісімдесяти видів потенційно небезпечних для здоров'я грибів. З них десять-п'ятнадцять можуть призвести до вкрай негативних наслідків.